Сьогодні багато пишуть поезії ті, хто не був на фронті. От як ви ставитесь до тих поетів, які не були на фронті, а
Все одно треба писати, все одно треба писати.
все одно треба писати, так?
Да, так. А може ми після цього поговоримо, бо одночасно ми не зможемо.
Я розумію, але тільки одну фразу, одну єдину, одну. Як ви вважаєте, хто сьогодні а, покаже війну найбільше, найкраще, найсерйозніше, без скромності, без нічого, просто так, як...
Я думаю, я думаю, що у кого найбільший талант, це може бути людина сидіти в Німеччині писати, як зараз Олександр Ірванець, якщо не помиляюсь, в Німеччині.
Так, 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 так.
А може бути хтось невідомий з окопів. У кого талант, той покаже.
Пишуть, пишуть хлопці собі, да?
Так, пишуть, звісно.
Пишуть.
Пишуть. Дуже багато віршів зараз пишуть.
Ви, Спасибі.
Да, нема за що. Катерині.